Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 15 січня 2025 року. І хочу поділитися з вами у цій категорії «Нецікаве відео інтернет-щоденник Любомира Богоявленського». Поступово з Божою допомогою, дякую вищим силам, я проходжу далі реєстрацію в Німеччині. І ця реєстрація ще триває, отак повільно-повільно, крок за кроком. Сьогодні я отримав важливий документ для отримання, якщо потрібно, медичної допомоги. Ось спеціально тут була реєстрація, моя фотокарточка. От без цього документа я не міг навіть сходити в лікарню, якщо було потрібно, в принципі, тому що це як медична страховка у Німеччині. От така спеціальна карточка робиться, але це час забирає. От. І залишаються ще там деякі буквально кроки, які мені треба пройти, щоб уже завершити процес реєстрації мене як тимчасового біженця. Майже вже на відсотків так 85, навіть я сказав би, я вже пройшов цей шлях, але залишаються ще останні кроки, які мені потрібно зробити. І, звичайно, дорогі друзі, ми повинні бути вдячними, вдячними Богу, вдячними вищим силам за те, що нам Господь посилає, за те, що нам дає вища сила, дорогі друзі. І я дякую Господу Богу, що я можу тут, як біженець, жити в цьому чудовому таборі для біженців у місті Кельні. Я можу бути самим собою, як гей, як такий ніжний жіночний гей, як небінарна персона, як людина із феноменом, який називають шизотиповий розлад, який розглядаю як своєрідний варіант норми. І тут в Німеччині я отримую і повагу, і підтримку, і піклування Німеччини про мене, недостойного грішного Любомира Богоявленського. І дякую Господу, звичайно. Але я, друзі, також молюсь за рідну Україну. Я молюсь, щоб Україна і перемогла, і щоб був мир, тому що Україна назавжди в моєму серці, це моя батьківщина. Для мене є дві рідні мої милі країни. Україна, моя рідна батьківщина, і також Німеччина. Слава вищим силам!